Турин. Базиліка святого Йоанна. У цьому соборі із 1578 року зберігається одна із найважливіших християнських реліквій – плащаниця, в яку було загорнуто тіло Ісуса Христа під час поховання. Ця реліквія є незаперечним речовим доказом хресної смерті Спасителя та речовим доказом Воскресіння Господнього, про що свідчать наукові відкриття, про які буде мова у цьому відео. Вперше про Туринську плащаницю згадує учасник четвертого хрестоносного походу Роберт Кларі у своїй хроніці завоювання Константинополя, де він пише про неї так. І серед інших чудес був там ще один монастир, який називався іменням Святої Діви Марії Влахернської. У цьому монастирі знаходилася плащаниця, якою було огорнуто нашого Господа. Цю плащаницю піднімали кожної п'ятниці, так що можна було добре розгледіти обличчя нашого Господа, і ніхто, ні еллін, ні француз ніколи не дізналися, що сталося з цією плащаницею, коли місто було захоплене. Інший ранньосередньовічний документ, де згадано про плащаницю, це слово архідиякона Григорія 944 року. У цій промові архідиякона йдеться про нерукотворний образ Спасителя. Особливу ж вартість мають тут ці слова. Воістину чудовими є кольори, що створили відбиток Христа, прикрашений краплинами, які стікали із його власного боку. Після 1204 року, як це випливає з подальших подій, хтось із хрестоносців привіз плащаницю до Франції. Далі відому історію зберігання Туринської плащаниці я продовжувати не буду, натомість дещо розповім про її дослідження ученими. У травні 1898 року італійському фотографу Секондо Піа дозволили сфотографувати плащаницю. Він зробив першу світлину реліквії 28 травня того року. Саме тоді з'ясувалося, що зображення на плащаниці є фотонегативом. Адже фотонегатив, який отримав Секондо Піа внаслідок проявлення фотоплівки, виявився позитивом. Це вже був доказ того, що плащаниця нерукотворна. Позаяк аж до винайдення фотоапарата у 19 столітті людство не мало жодного уявлення про фотонегатив. Розпочалися дискусії учених навколо питання про ідентичність плащаниці. І в першу чергу було звернуто увагу на тканину, із якої вона виготовлена. Почесний доктор Бернського університету, фахівець із палеоткацтва Мехтільда Флері Лемберг, яка брала участь у роботах із консервації плащаниці, сказала такі слова про тканину плащаниці. Тканина плащаниці зіткана абсолютно так само, як матеріал, нещодавно знайдений в процесі археологічних розкопок в Ізраїлі. Немає жодних сумнівів у тому, що вона була виготовленою в першому столітті або в більш ранній період. Саме метод ткацтва та особливості швів, які залишаються абсолютно незмінними, є головним критерієм хронологічної ідентифікації плащаниці. На початку ХХ століття чимало науковців ставили під сумнів автентичність дивовижного фото, яке зробив Секондо Піа. Їм важко було в це повірити. Але в 1931 році плащаницю сфотографував Джузеппе Енрі, після чого стало зрозуміло, що світлина, зроблена Секондо Піа, цілком автентична. Зрозуміло, що серед аферистів від науки є чимало бажаючих прославитись тим, що нібито вони довели несправжність Туринської плащаниці. В Італії таких до недавнього часу було двоє – Антоніо Ломбатті та Луїджі Гарлащеллі, в Америці Мак Кроун. Але їхні шарлатанські докази проти ідентичності Туринської плащаниці давно спростовані справжніми ученими. Втім, спростування тверджень аферистів – це ще не доказ того, що Туринська плащаниця справді ідентична, а тим часом і наукові докази ідентичності плащаниці абсолютно незаперечні. Першим навів такі докази всесвітньо відомий вже на той час швейцарський кримінолог Макс Фрей у 1973 році за допомогою аналізу пилку рослин на плащаниці. Дослідивши пилок, який він зняв за допомогою липких стрічок, Фрей виявив, що тут його 58 видів. Справа у тому, що серед безлічі рослин немає двох таких, які б мали однакову форму часточок пилку. Як стверджує професор університету Орвієто Еммануела Марінеллі у статті «Дослідження найменших часточок», більшість видів відповідних рослин, чий пилок Макс Фрей знайшов на Туринській плащаниці, невідомі в флорі Західної Європи, але трапляються на Близькому Сході, а деякі з них лише на Близькому Сході. Зокрема, йдеться про пилок 13 видів рослин, які ростуть на солончаках винятково в ізраїльській пустелі Нагал та у юдейській пустелі на узбережжі Мертвого моря. Еммануела Марінеллі в іншій своїй праці пише таке: особливо часто на плащаниці трапляються ті види пилку, які найбільш часто знаходять в осадових шарах Генісарецького озера двохтисячолітньої давності. Сам Макс Фрей висловив таку ж думку. Окремі види пилку, які були добуті із дна Мертвого моря та із Генісарецького озера і зафіксовані в каталозі Тель-Авівського університету, містять чимало назв, опублікованих мною 1978 року. Йдеться про його звіт про пилок на плащаниці, опублікований 1978 року, коли команда учених із різних країн, відома під назвою «Стурп», досліджувала плащаницю. До речі, колекція досліджень пилку на плащаниці, проведеного Максом Фреєм, зберігається до нинішнього дня. Ще більш конкретними є висловлювання на цю тему професора ботаніки Єрусалимського єврейського університету Авіоноама Даніна, який є основним фахівцем із флор ізраїльських пустель. Данін звернув увагу наукової ради на присутність на плащаниці пилку парнолисника, однієї з пустельних рослин, і зробив на основі цього факту слушний висновок. Ось його слова. Стосовно встановлення походження плащаниці, то парнолистник є найбільш промовистим у списку. Північна межа поширення цієї рослини у світі збігається зі смугою між Єрихоном та Єрусалимом, приблизно з дорогою, що сполучає ці міста. Оскільки парнолистник росте лише в Ізраїлі, Йорданії та на Синаї, його присутність допомагає остаточно обмежити місце походження плащаниці. Кінець цитати. Професори Алан Вагнер зі США та Освальд Шаєрман й Авіоноам Данін, Ізраїль, зійшлися на спільній думці про те, що не може бути випадковістю підвищений вміст пилку окремих квітів на верхній ділянці плащаниці від голови до пояса. Вони дійшли висновку, що поховання здійснювалося із квітами, При цьому це були ті квіти, які цвітуть весною: хризантема согопашт, Крістус кретікус, згаданий вище парнолистник, Гунделія турнехворті та Ломелозія поліфера. В цілому Вагнер, Данін та Шеєрман виявили на плащаниці пилок 23 видів квітів, які ростуть поблизу Єрусалиму та в юдейській пустелі. Таким чином, автентичність Туринської плащаниці була доведена незаперечно, але залишалося незрозумілим, як з'явилося на ній зображення Ісуса Христа і чому це зображення має характер фотонегативу. Чимало учених, які брали участь у вивченні Туринської плащаниці в складі СТУРП, були до цього атеїстами, але деякі з них після цих досліджень стали віруючими людьми. У той час, коли науці не було відомо ще й половини тих доказів автентичності Туринської плащаниці, які існують на нинішній день, фотограф із наукової групи СТУРП, юдаїст за своїм віросповіданням Баррі Шворц, мешканець Санта-Барбари, США, сказав: відбиток на плащаниці збігається із євангельською розповіддю про розп'яття до найдрібніших деталей. Все більше даних вказують на те, що євангелисти дуже точно відтворили всі події. Можливо, це не сподобається членам моєї сім'ї і всьому моєму народові, але мені здається, що плащаниця – це той самий саван, в який було загорнуто тіло Христа. Серед американських учених, що займались дослідженням плащаниці, зокрема і в складі СТУРП, найбільшим ентузіастом можна вважати Джона Джексона, фізика військової академії. У 1976 році Джон Джексон через посередництво свого знайомого Вільяма Мотерна, який працював у дослідницькому військовому центрі Sandia Laboratories, отримав доступ до приладу, що дозволяє створити на моніторі об'ємне зображення звичайних світлин. Йдеться про аналізатор зображення ВП-8, незамінний, зокрема, для аналізу фото космічних об'єктів. Оскільки світлини людей, що розглядалися через аналізатор, як правило, давали викривлені зображення, без винятків, ідея його застосування для розгляду плащаниці здавалася безглуздою.
І все ж Джон Джексон вирішив довіритися власній інтуїції, яка підказувала йому, що тут результат може бути зовсім незвичним. Як на це й надіявся Джексон, в глибині душі зображення на плащаниці, з'явившись на екрані у своєму тривимірному вигляді, не зазнало жодних спотворень. Після цього фото повертали під різними кутами, але зображення залишалося бездоганним. Єдиний логічний висновок із цього факту полягає в тому, що зображення на плащаниці несе в собі приховану тривимірну інформацію. Було вирішено замовити детальні графічні малюнки плащаниці в кількох професійних художників. В кожному із цих випадків ВП-8 давав дуже викривлене тривимірне зображення. Фото об'ємних зображень плащаниці, копії плащаниці, створених людськими руками, також давало аналогічний ефект викривлення. Зазначена дивовижна властивість плащаниці, яка поки що не має свого наукового пояснення, жодного разу не була прокоментованою жодним із тих науковців, які намагаються заперечувати автентичність Туринської плащаниці. Всі вони уникають розмови на цю тему, бо не мають що сказати. Значно пізніше подібну властивість зображення на плащаниці відкрив для себе фотограф із Турину Альдо Гіреччі, але зовсім іншим методом. Гіреччі виявив, що при накладанні фотонегативу зображення на туринській плащаниці на його фотопозитив і незначному зміщенні останнього вбік утворюється ефект рельєфного зображення. Жоден інший сфотографований живий чи неживий об'єкт такої властивості не має. Всі свої досліди Гіреччі демонструє перед кінокамерою. Ще й інша оптична властивість плащаниці не має свого наукового пояснення. З близької відстані зображення на плащаниці зовсім не видно, але з відстані 4-5 метрів воно виглядає досить чітким. Порівняймо це з живописом. У живописі картини, намальовані великими мазками, з близької відстані здаються купою мазків, а на відстані можуть виглядати реалістичними. І навпаки, картини, намальовані дрібними мазочками, добре розглядати з близької відстані. Тим часом зображення на плащаниці утворене із найдрібніших точок. Отож, здавалось би, його видимість із близької відстані має бути ідеальною. Чому воно має зворотний ефект, на це питання поки що відповіді в учених не знайшлося.
Для християн, здатних відчувати Божу благодать, сумнівів в автентичності плащаниці виникнути не може. Позаяк на ній, вірніше на фотосвітлинах, зроблених із неї, бачимо обличчя, яке викликає трепет, трепет, що може з'явитися в людині лише в присутності Бога. Але всі інші представники людства в цьому випадку мають потребу в наукових доказах. Для широкого нефахового загалу найбільш переконливим методом встановлення віку пам'яток здається радіокарбонне датування. Насправді ж існують більш надійні сучасні методи, які не встигли ще стати достатньо популярними через свою складність та новизну, і мало хто, окрім фахівців, знає про принцип їхньої дії. Окремі з таких методів комплексно застосував у вивченні плащаниці професор механіко-термічних досліджень Падуанського університету Джуліо Фанті разом зі своєю науковою групою. Йдеться про методи інфрачервоної та раманівської спектроскопії, хімічного та поліпараметричного механічного аналізу. Проект профінансував університет Падуї, виділивши на нього 45 тисяч євро. Дослідження, якими керував Фанті, проводилися в лабораторіях університетів Падуї, Болоньї, Модени, Удіне, Парми, Лондона, оскільки до наукової групи входили фахівці із цих закладів. Ця наукова група застосувала всі ці методи, і всі вони дали приблизно однаковий результат. Цей результат свідчить, полотно Туринської плащаниці було виготовлене між 2020 роком до нової ери і 2080 роком нової ери. Схоже, що полотно виготовили близько 30-го року нашої ери, який припадає на центр цього часового діапазону. Головне ж, Фанті розкрив таємницю появи зображення Ісуса Христа на плащаниці. Як встановило дослідження, більшість характерних ознак плащаниці одностайно свідчить про те, що зображення на плащаниці виникло в результаті потужного випромінювання. Воно в певну мить з'явилося із тіла, яке в ній було загорнуте. Найбільш промовистим в відповідному стосунку є той факт, що руки на плащаниці здаються короткими в порівнянні із долонями. Чимало фахівців давно вже довели, що така видимість порушення пропорцій виникла внаслідок того, що руки були зігнуті в ліктях, контакту з полотном вони мати не могли, і на плащаниці з'явився не їхній безпосередній відбиток, але їхня проекція. Вже одного цього факту є достатнім, щоб незаперечно довести зображення на плащаниці – результат випромінювання. На думку Фанті, тут мало місце коронарне випромінювання, яке спостерігається в природі, як вогні святого Ельма. Ще у 80-х роках ХХ століття, коли Туринську плащаницю розпочав досліджувати фізик військової академії США Джон Джексон, завдяки кращим на той час у світі комп'ютерним програмам Пентагону, він виявив, що зображення на плащаниці з'явилося шляхом опалення поверхні тканини мікрохвилями. Причому це опалення здійснювалося крапковим мозаїчним шляхом. Жодне відоме сучасній науці випромінювання не здатне дати подібного результату. Річ може йти про якісь невідомі випромінювання та енергії. При цьому, як стверджують учені, для появи зображення на плащаниці потрібна була дія енергії, яка відповідає 5 мільйонам ватт. В земних умовах таку напругу дає потужна блискавка. Дія настільки потужної електричної енергії мала б запалити плащаницю, але цього не сталося. Цим підтверджується висновок Джона Джексона, що це мусила бути енергія, невідома сучасній науці. Євангеліє від Йоанна підтверджує непрямим чином гіпотезу Фанті, розповідаючи про те, що Марія Магдалина, впізнавши воскреслого Христа, спробувала кинутись йому до ніг, автор Євангелія наводить слова Ісуса, якими Він її зупинив. «Не доторкайся до мене, не зійшов бо я ще до Отця мого». Це були перші хвилини після Воскресіння, і доторкання до Ісуса було небезпечним для звичайної людини. За гіпотезою Джона Джексона, мертве тіло Ісуса в мить Воскресіння перетворилося в антропоморфний згусток енергії, який пройшов крізь плащаницю, залишивши на ній своє зображення.
Джуліо Фанті в своїй лабораторії у присутності відомого ученого Марка Гаскіна провів експеримент. Спеціально виготовлену статуетку, вдвічі меншу за своїми розмірами за зображення на плащаниці, він накрив тканиною і перепустив через статуетку електричну напругу потужністю в 350 тисяч Вт. При розгляді в ультрафіолетовому світлі стало помітним, що на тканині залишилися плями, але їм не вистачає чіткості, яка є в зображенні на плащаниці. Щодо інших досліджень Туринської плащаниці, проведених групою вчених з різних країн у 1978 році, то тут важливе значення має таке відкриття. Бурі плями, схожі на плями крові, виявилися справді слідами людської крові. Учені встановили, що це була кров групи АБ, тобто четвертої. Це стало можливим завдяки виявленню в цих плямах альбумінів четвертої групи крові. Слід пригадати, що сліди цієї ж групи крові зберігає на собі сударіон з Ов'єдо, відріз полотна, якими накривали обличчя Ісуса під час поховання. На цьому сударіоні було виявлено пилок рослин, характерних для Палестини, зокрема пилок гунделії, яку, очевидно, римляни вплітали в терновий вінець, адже її колючки ранять тіло ще болючіше за терня. Кров групи АБ була також виявлена на туніці Ісуса Христа, яку називають тунікою Дарджантею, позаяк вона знаходиться в цьому передмісті Парижа, в базиліці Сан-Дені, а також у всіх випадках, де учені досліджували євхаристійні чуда матеріалізації причастя у тіло і кров. Про одне з них є відео на моєму YouTube-каналі. Ще в 30-х роках ХХ століття паризький хірург П'єр Барбе провів медико-кримінологічне дослідження плащаниці, результати яких в цілому збігаються з тим, що пишуть Євангелія про страсті Христа, проте розширюють та деталізують цю інформацію. Результати цих досліджень Барбе отримали своє підтвердження у 1978 році внаслідок дослідження Стурп. Незважаючи на те, що навіть найбільш рання з усіх фотографія Секондо Піа фіксує одну із монет на оці зображення на плащаниці, не кажучи вже про більш пізні, більш досконалі фото, тривалий час на цей факт ніхто не звертав особливої уваги. Аж ось, розглядаючи об'ємне зображення плащаниці, утворене за допомогою аналізатора ВП-8, Джон Джексон та Вільям Мотерн помітили на закритих очах крихітні диски неправильної форми діаметром близько 14 мм і товщиною близько 5 мм.
Оскільки було помічено, що форма та розміри цих дисків збігаються із розмірами та формою лепт Пилата, вже тоді було висунуто відповідне припущення, яке згодом знайшло своє наукове підтвердження. На відбитку монети, що лежала на лівому оці Ісуса, праве око зображення, можна було розрізнити в центрі обриси жезлу авгурів, що кореспондується з зображенням на лепті Пилата. У 1979 році професор теології Френсіс Філас із Чикаго разом із нумізматом Майклом Марксом, користуючись фото, зробленим Джузеппе Енрі 1931 року, помітили на монеті, яка дійсно виявилася лептою Пилата, окремі літери відповідного надпису. Звернувшись до каталогу юдео-римських монет Британського музею, викарбуваних за правління Понтія Пилата, Майкл Маркс встановив, що ці літери знаходяться саме на тому місці, де вони наявні на лепті Пилата. Подальші дослідження не залишили сумніву у тому, що зазначені літери є фрагментом давньогрецького надпису Тіберіу Кесарос. При цьому надпис містить граматичну помилку. У наш час у різних колекціях налічується 6 екземплярів лепти Пилата, викарбованої 29-го року, які містять відповідну граматичну помилку. Так само і на іншому оці похованого Христа було ідентифіковано лепту Юлії. Єдина версія, яка може правдоподібно пояснити появу відбитків двох лепт на плащаниці, це теорія коронного електричного розряду, теорія, яку запропонував Джон Джексон і яку довів Джуліо Фанті. Кажучи іншими словами, йдеться про теорію, яка є науковим підтвердженням Воскресіння Ісуса Христа.